Сьогодні особливий день у нашого директора. Щирі вітання з днем народження лунають із вуст учнів, працівників освітнього закладу, адже цей робочий день і новий рік життя знову розпочинається в школі. Школа. Майже все життя Небрата Василя Івановича пов'язане з нею. Здобувши загальну середню освіту й отримавши фах учителя, Василь Іванович навчав дітей у школах Остапівки та Світличного. Молодого, енергійного, дієвого педагога-оптиміста не могло не помітити керівництво. Тому перспективного учителя призначено директором школи села Дащенки, а згодом Варвинської загальноосвітньої школи номер два, яку з часом Василь Іванович виплекав у Варвинську районну гімназію і Варвинський ліцей номер два. Василь Іванович – стратег, що бачить перспективу. Він – носій організаційних змін, впроваджує нові підходи щодо вирішення проблем, пропагує нові цінності та ідеї. Ентузіаст, який підтримує нововведення і плекає лідерів. А ще він менеджер за дипломом і за покликанням. Варвинський ліцей номер два Василь Іванович очолює уже більше двадцяти років. Створив висококваліфікований педагогічний колектив та безпечні умови для здобування знань. Освітній заклад, відповідно до рейтингу закладів освіти Чернігівської області, який сьомий раз складений з урахуванням результатів З Н О та Ен Ем Те, двічі посідав восьме місце, був тринадцятим, п'ятдесят четвертим, двадцять четвертим та вісімнадцятим серед близько двохсот закладів освіти Чернігівщини. Луценко Лілія, Єфіменко Катерина, Москаленко Микола, Бобир Назар склали З Н О чи Ен Ем Те на двісті балів із математики. Лозицька Тетяна з історії. Левадний Назар, Лисенко Ярина, Бурляй Катерина мали по двісті балів із двох предметів – математики та історії чи української мови. А Кадощенко Таміла підтвердила знання на двісті балів із трьох предметів – української мови, математики, історії. Команди баскетболістів хлопчиків і дівчаток та олімпійських лелеченят – призери обласних, учасники всеукраїнських змагань. І все це під керівництвом нашого директора. Василь Іванович дає ґрунтовні знання, сприяє розвитку підростаючого покоління. Учні нашого директора Ренжеренко Вікторії та Зівако Інна за останні п'ять років вибороли три дипломи першого та два дипломи другого ступеня на обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії. Перень Інна – лауреат другого етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України з географії.
Більше п'ятнадцяти років поспіль щорічно вихованці Василя Івановича є дипломантами третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Він – активний учасник конкурсів фахової майстерності, зокрема всеукраїнського конкурсу «Учитель року» у номінаціях географії та керівник закладу загальної середньої освіти, адже є професіоналом високого класу, який впроваджує власні педагогічні ідеї та успішно реалізовує сучасні освітні практики. За успіхи в професійній діяльності Василя Івановича нагороджено премією Софії Русової та має сертифікат лауреата районного фестивалю «Гордість Варвинщини» у номінаціях «Відданість професії». Він – лідер. Творча особистість здатна долати стереотипи і знаходити шляхи вирішення завдань, що стоять перед школою. Розуміючи реалії сьогодення та важливість оволодіння мовами, сприяв введенню вивчення у закладі німецької та польської мов, окрім уже наявних англійської та рідної української. Долучився до створення кабінету польської мови та класу безпеки з залученням грантових коштів Євросоюзу. Займався реконструкцією сучасного укриття. Постійно переймається волонтерською діяльністю в закладі. Окрім професійного вдосконалення, наш турботливий директор ще багато чим цікавиться. Він – азартний футбольний вболівальник, любить подорожувати, цікавиться історією та особливу втіху знаходить у колекціонуванні ювілейних монет і значків. Разом із дружиною Наталією Валерівною виховують трьох дітей – синів Андрія та Івана, донечку Софійку. Отож, з нагоди дня народження зичимо йому відмінного здоров'я, творчого натхнення, вдячних учнів, родинного тепла та сімейного затишку під мирним небом України.